Розмова на могилі у мами. Матусю, я прийшла, ти чуєш, рідна? Поговорити хочеться, обняти. Я чую, доню, тиша ця примарна, у ній я вмію лагідно мовчати. Пробач мені, що приходила рідко, життя так крутить, що й не розказати. Я знаю, доню, дорога моя лебідко, ти говори, я ж змушена мовчати. Мені так холодно без тебе, мамо, ніхто не гладить більше по щоці. А я у вітрі, в сонці, у туманах, у теплих росах, в квітах, що в руці. Я вже бабуся, я як ти колись, і вже з роками розумію втому. Я бачу, я молюся, не журись, я оберіг сім'ї і твого дому. Якби ти знала, як тебе не стало, весь світ сумний, немов би у печалі. Я завжди поруч, не зникала, доню, а просто розділяють неба далі. Прийшла до тебе, знов, як у дитинстві, шукать тепла у спогадах, словах. Вже скільки сліз упало тут на листі, і скільки ще замре у моїх молитвах.